Зеленецьке на цій території і є Югро, це українсько-голландське підприємство, яке тримає нас тут землю. Але наші люди практично там роботи не мають.
А чому не мають?
Не беруть, нікого не потрібні їм.
Тобто вони, вони що, беруть привозних?
Ну, там база цих, що з Югро Мушинці, вони в основному своїми працівниками.
А, тобто вони з Мошанця беруть людей.
Так, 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 так. А ці...
Ну так у вас, у вас тут треба, у вас тут треба будувати.
Ні, ну тут є на території села цегельний завод.
Тут десять підсобних у нас було. десять підсобних у селі було.
Був там.
Цегельний, кафельний.
Тут був цех мінеральної води, кафель.
Знаєте, було, було, треба відроджувати.
Це зараз робиться.
Треба відроджувати. О, треба інвестора, інвестора на цю вашу, е, на ферму, на комплекс інвестора потрібно вам.
Комплекс.
Бо, бо інакше, інакше, інакше робочих місць не буде. Інвестора треба, треба знайти, і треба шукати, і треба залучати сюди, і створювати умови, щоб молодь мала робочі місця. Ну, щоб, щоб це все розвивалося. Бо якщо, от дивіться, якщо встане питання по цій лікарні, де я буду говорити з Червоним Хрестом, от узнаю, як нам можна буде, було би спільно відновити, щоб вона була спільного фінансування і з боку Червоного Хреста, і з боку місцевого бюджету, але нам необхідно буде дивитись перспективу демографічну. Якщо ми будемо бачити, що у нас от диспансерних багато людей, так? Багато вже людей поважного віку, а молоді немає, нам же треба постійно дивитися, скільки людей буде обслуговувати.
Так.
А молодь треба, треба зберігати, а залучати і зберегти можна тільки робочими місцями. Ну, цегельний завод, він працює у вас сезонно?
Сезонно
Сезон.
Сезонно працює, так?
працює, да, да, працює.
Так.
І все, більше нічого не.
Ну, немає.
Ферма.
Ну так, да, якщо знайти інвестора, щоб зайшов.
Так. Ну, судячи, судячи з того, що я бачив, це треба шукати інвестора мільйонів на п'ять доларів, з тим, щоб менше, менше туди... Тобто на п'ять мільйонів доларів там має бути інвестор, і то навряд чи, навряд чи стане. Там десь від, я так бачив так, ззовні там двадцять дві, десь двадцять сім тисяч квадратних метрів. Це рахуйте, це рахуйте, треба буде вкласти по триста доларів квадратний метр, це вже шість мільйонів доларів.
Шість, шість
Це, це треба десь, десь на сім мільйонів доларів шукати інвестора з тим, щоб він відновив цю ферму і, і зробив робочі місця. І це треба зробити не пізніше, ніж в цьому році, щоб в наступному році у вас була ферма, працювала. Моя справа знайти інвестора. Ваша справа лікувати людей і тримати молодь, допоки ми не створимо тут робочі місця. І інших варіантів немає. Треба, треба зараз подивитися по всіх господарствах, які є в Кельменецькому районі, по кожному, по Козирянах, По зелені.
Ну, Козиря не вийшов, наскільки я знаю, інвестор. Вийшов, бо там приміщення закуповують, ті там нас.
Ні, Козиряни, Козиряни, Козиряни я знаю, інвестора того. От, він зайшов туди, там, я думаю, а сюди треба, треба шукати інвестора. Тут площа, площа велика. І це великі гроші. Знайти сім мільйонів доларів в наш час в етапі фінансової кризи, але я думаю, що знайдемо. Козиряни знайшли, зараз зелену знайдемо. І так поетапно треба йти, інших варіантів немає. Я поставив зараз завдання тим нашим системним інвесторам, які працюють компанії, ті, які тільки обробляють землі і збирають, що на кожні три тисячі гектарів вони мають відкрити тваринницький комплекс. Той, хто не буде, будемо просто йти до громад, щоб розривати з ними договори. Приїжджати сюди як саранчі, посіяти і зібрати врожай і поїхати звідси, ні робочих місць, нічого не створюючи, так справа не піде. Ми вже не знаходимося в дев'яностих роках, нам треба вже враховувати те, що ми в двадцять першому столітті. І з тим, щоб переробка була. Ваша переробка тут була?
Був консервний цех, був на Росію все
Так, так.
Де він зараз?
йшло. Вирізали, стіни лишилися.
Вирізали стіни, лишилося.
Мінвода теж йшло.
А Мінвода?
Мінвода була Зеленчанка, ковбасний цех, пекарня.
Де він? Де він зараз?
Нічого не працює.
Е, лише стіни від Мінводи лишилися.
А мінеральна вода колись була хороша, хороша, Зеленчанка
Лиш стіни від Да, я, я ж, я ж пригадую, пригадую, хороша, да.
В сімдесят сьомому році зайняло було друге місце у республіці.
Ну, вона у вас заключена.
При в часи Радянського Союзу у нас же не так багато вод було в Чернівецькій області.
А у нас було п'ять.
Буковинська, Брусницька, Драчинецька. Так, тоді, тоді ще Хрещатику не було, тоді ще Валі Кузьмінських не було.
Не було.
Це, це ж вони появилися вже після цього.
Вода в сімдесят сьомому року відкрили.
Хитровська, Зеленецька, Ларгівська у нас була і Іванівська, не
Зеленецька, да, да.
Іванівець.
пам'ятаю, як вона називалася.
І треба те, це, це те, що люди менше води стали, стали споживати, зараз більше стали споживати. Теж треба шукати інвестора. Потрібен інвестор, треба створювати умови, щоб заходили люди і вкладали гроші і створювали робочі місця. Не вірте політикам, вірте тільки інвесторам і тим, хто готовий. От дорогу бачили, яка у вас сюди дорога? Я от проїхав по ній. От приїдуть зараз політики обиратися на вибори. Вам треба взяти і, і сказати оцим кандидатам, які приїдуть. Так, той, хто зробить, наприклад, дорогу від траси до
До села.
Зеленої, за того проголосуємо. Підписали угоду і все, інших варіантів нема, бо вони ж приїдуть зараз, так?
Приїде.
Різні оці опоненти, опозиціонери, там і інші, інші, інші. Полють брудом всіх, пообіцяють багато, потім знімуться і поїдуть. І будете бачити їх тільки вже в дві тисячі сімнадцятому році. Коли вони приїдуть, знов пообіцяють, знов поїдуть. Ні, прагматично приїхали кандидати. Ви кажете так, зробіть нам оце, це і це, а потім чекайте. Той, хто зробив, за того голосуйте. Хто не зробив, а обіцяє, навіть і не, не, не псуйте собі нерви, не голосуйте.
Простий принцип.
Михайло Михайлович, це наше лице нашої області, це ж дорога йде до Молдавії. Я це питання вже неодноразово піднімав. Це ж наше лице, яке ми лице показуємо?
Ну, спочатку нам треба було зробити цю дорогу, бо ви знаєте, взагалі, коли, коли е, роз'єднання було, було там і окремо, так, з Молдавією, то треба було хоча
Да, з Молдавією, так.
Дві
би,
Подвір'я
відрізали.
хоча би був тільки напрямок, хоча би зробити якусь дорогу.
населеного
Зараз іде мова про те, щоби, щоби, щоби зробити нормальну тут дорогу. Щоб вона, щоб, ну, автобан тут не будуть, не буду вам ніхто робити, але щоб, щоб нормальна дорога, хоча б, хоча б рівненька на першому етапі, хороша дорога, щоб була зроблена.
Та ні, не, не треба. <laughs> Так.
Після цього в план асфальтування. Провести асфальтування. Там же, наскільки я так розумію, там дорога ще є з Козирян. Я там їхав, Козирянська, вона паралельно якось іде,
Так, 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 так.
Да.
паралельно отак іде, і вона ж е, захід в ваше село з іншого боку.
Це йшло на Молдову. Це за радянських часів мала бути на Молдову дорога об, е, республіканського значення. Вона мала бути так. Да.
Вона і була, і вона
Вона раніше була, неправильно
Да.
залишилася з твердим покриттям, але вона вибилася.
було.
Вона потребує просто
А ця дорога,
А ця
капітального,
а це коли дощ йде,
дорога ваша.
капітального ремонту.
там неможливо проїхати.
І...
Так от давайте, давайте. От зараз приїдуть кандидати, ви ставте їм завдання, а потім через